І всім привіт, з вами Ліп, і це нова чергова серія по Roblox Military Tycoon. Я знаю, друзі, як вам це подобається, тому я не зволікаю і буду продовжувати робити ці серії далі, поки ви будете їх дивитися. Звісно ж, перед тим, як ми почнемо прокачуватись і сьогодні виконувати завдання на знищення ворожої техніки за допомогою гранатометів, я попрошу вас підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк і, звісно ж, натиснути дзвіночок, щоб отримувати самими першими сповіщення про вихід нових відеороликів, друзі. Тому давайте, я очікую на вашу підтримку, а сам погнав перевдягатися у свою військову форму і йти виконувати свої завдання. До речі, пропоную вам зробити отаку штуку, дивіться, змінити наш loadout на нову снарягу під назвою шолом третього рівня, значить, бронік теж третього рівня, уніформа Ghillie Suit, щоб я був менш помітним, і візьмемо з снайперок. Так, зі снайперок. Ага, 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 ага. ВСС-ку ми візьмемо зі снайперок. І обов'язково візьмемо з, з штурмових гвинтівочок ес а вісімдесят, напевне. Хоча, ні, в мене є краща ідея одна. Зараз я вам її покажу. Ну поки що можна, до речі, еквіпнути реально ес а вісімдесят. А там буде видно. Поки що еквіпнемо цей loadout і підемо вниз. Так, потрібно не забути зібратися ось у зарплату, яку ми зараз підзбирали, поки ось зайшли. І обов'язково піти в оцю будку, поставити там вже П П О, щоб в нас збивалися всі вертольоти, які над нами літають. І, звісно ж, еквіпнути стінгер не забути, бо це дуже важливо. Так, ось тут ми купуємо турель, яка буде збивати всі ворожі повітряні цілі. Це чудово, це неймовірно, друзі. Якщо в нас вона стоїть, значить це вже клас, це вже кайф. Освітлення можна поставити, в принципі, і без нього можна було обійтись, але ми інакше тайкон просто не пройдемо. А ось, друзі, наш гараж, в якому ми <laughs> можемо купувати і спавнити, знаєте що? Ми тут можемо спавнити вже більш важку техніку, це просто неймовірно. До речі, ми тут поставили ще одні броньовані ворота, що є дуже прекрасним. І новий, нарешті, стенд для захисту. Це просто неймовірно. Тут є аптечка. О, це мені подобається. Ага, костюм інженера. Це неймовірно, друзі. Я пропоную взяти оцей от ганчик. Я не знаю, для чого він і який він, але я його хочу взяти. Реально, мені він щось дуже сподобався, якщо чесно. Прекрасно, народ. Йоу. Так, з доступних. А в нас нічого тут не доступно, якщо чесно. Тому давайте дивитися в завданнях. Щоб отримати важку техніку, нам потрібно зробити деякі завдання. Наприклад, щоб отримати ось такий от Б М П, нам потрібно знайти чотири захованих частини якогось транспорту, які заховані десь на всій карті. Тому нам для цього треба буде доволі таки сильно попотіти, пошукати їх. Але також, якщо ми зробимо тридцять кілів з гранатами, ми отримаємо Хаймарс. Тому треба не забути еквіпнути гранати, тому що вони можуть нам дуже сильно допомогти в цьому. <laughs> Так, друзі, десь отут в мене гранати. Ось о, Frag Grenade. Це граната, якою можна реально знищувати противників. Дуже-дуже гарно. До речі, заспавнився airdrop, можна на нього якраз і поїхати в цей момент. Пішли в гараж. Опа, літачок наді мною літає. Чи це аірдропа він скинув? Скинув, скинув. Може, це не той, що його треба збивати. <laughs> Виїжджаємо з нашої бази. Не забуваємо зачинити ворота за собою, щоб ніхто не заліз. І звісно, що народ, погнали.
<laughs> Що нам робити залишається? Нам треба гнати, бочки з нафтою збирати, забирати собі точку утримання, за яку ми будемо отримувати додаткові кошти. Ну і звісно ж таки, забирати, знаєте що? Ви знаєте що, нам треба забирати аірдропчики. В принципі, я вже доволі близько до однієї з нафтових бочок, але я також планую захопити точку утримання, щоб мені хоч трошки якісь гроші вже капнули, щоб я пройшов вже цей тайкон. Ну я не знаю, чи треба мені робити зараз переродження, тому, ну, типу, це не терміново, як мінімум, так? Я думаю, ви розумієте, що це не терміново. Але аірдропчик ми ось збираємо, п'ятдесят тисяч лутаємо, і це кайф. Ой, що я на пасажирський сів? Еу. Так, здавайте. Заберемо бочку з нафтою, яка вже набралася. Ось так от ми її забираємо, ставимо собі в багажник її і веземо, друзі, її додому. Опа, до мене хтось під'їхав! До мене хтось під'їхав до мого дому. Народ, нападають! Нападають, нападають на мене, я стріляю. Я буду їх знищувати, тому що знищуємо, знищуємо. В них захист доволі таки хороший, і мене валять з двох сторін. Ох, капець. Мене валять з двох сторін, я здаюся поки що. У мене немає вибору, мені треба швидко спавнитися в хаті, вилазити на вишку з снайперською гвинтівкою і збивати їх, тому що це капець. Це реально просто капець. Ідемо їх знищувати. Відчиняємо, зараз будемо їх трошки бомбити. Отак от, отак от, братанчик. Сюда, сюда, сюда. Отам ще один братанчик. Думаю, що мені, що йому допоможуть його гранатометні снаряди. Зі снайперки зараз його. Класно чуть-чуть. Ну давай, що ти думаєш? Попав я по ньому трошки. Ще попав, ще попав. <laughs> Думає, не допомагає тобі щит твій, да? Ага, а я сховався, і все, і мені пофіг. А ти давай стріляй, стріляй. <laughs> Все, підстрелив, підстрелив його я. Плюс кіл. Біжимо бігом за нафтовою бочкою. Правда, шкода, я реально гранатомета не взяв. Можна було б його закидати ще гранатами, познищувати цю техніку, якісь завдання там повиконувати. Ну поки що хоч щось є, можна тягнути поки що її додому. Хоч щось буде добре. Окей, народ, тягнемо, поки що нормально. Захищаємо свою бочку дуже хорошо, но є шанси получити по голові зараз знову. Якщо хтось зараз підлетить до мене до хати. Давай, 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 бігом. Все, закриваю! Закриваю, закриваю, закриваю ворота, є! Стріляю, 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 стріляю. Він заліз до мене в хату. Все, втік, братанчик. О-о-о. Йдемо здавати бочку швидесенько. Поки що її в мене не забрали. Я її захистив реально дуже класно. Все, на easy, на easy. Прокачався на другий рівень навіть. Неймовірно чудово. Так, далі в нас зробити вісім кілів снайперкою. Окей, я вас поняв. Зараз обов'язково треба взяти гранатомета через те, що без нього ніяк. Просто ну ніяк. Окей? Мене там вже бомблять, намагаються мою, мій захист розтрощити, но В них не вийде цього, друзі, бо я захищаюсь непогано, вроді би. Беру гранатки обов'язково. Так, де мій гранатомет? Він не тут, десь, десь не тут. <laughs> Значить, отут він, да, все правильно. Беремо. Кстати, можна снайперочку взяти. А, поки що краще за вінторез в мене нічого нема. Окей, я поняв. Ну добре. Прокачаємось поки що отута, на оцих моментиках, що в нас тут є. Кришу поставимо там, додаткові захисти, оце все. Да, да, да. Ворота, щоб все було гарно у нас. І в нас вже дев'яносто три відсотки завершення тайкона, тобто ми зможемо роб-, зробити друге переродження зовсім скоро. Але я думаю, що варто поки що повиконувати завданнячка, оскільки це дуже важливо є. Так, поки що, ну, за мою бочкою ніхто не женеться, і то добре. <laughs> Бачите, як воно? Коли маєш бочку, за тобою всі хочуть гнатися, а коли в тебе вже її нема, або ти її здав, то ти нікому не потрібен. <laughs> Отак от тут працює. Нормально, всі бояться. Мені треба йти виконувати завдання. Дивіться, народ, в мене ще є завдання оживити п'ять гравців. Я не знаю, як мені його виконати, оскільки це треба якихось друзів вже збирати собі, чи що? <laughs> Ну, типа, реально. Реально, треба кінтів. Дивіться, які винищувачі там літають. Капець. Жесть, вони там такі великі. То капець, реально. Так, я виліз на снайперську вишку. Треба оглянути місцевість обов'язково. Поглянути, хто тут і що тут є. Чи за мною ніхто не слідкує поки. Такс, вроді би нікого нема. Ну що ж, можна йти. О, ага, ага, нікого. Ага, нікого. Під'їхали вже. До мене вже під'їхали. О, бачите, що робиться тут? Перезаряджаємо гранатомет, зараз будемо давати йому в голову. Отак от, <laughs> обстріл іде, нормальний. Що, чувак, злякався чуть-чуть, да? Розумію, розумію, страшно. Ну що ж поробиш, таке життя твоє. Получати від мене чуть-чуть. Втік, чувак. Злякався. А ні, не, не втік, не втік. Він хоче, хоче в мене попасти з отого. Во-во. Отак от йому надо давати чуть-чуть. Ага, за щитом ховаєшся, да, бро? Я теж вмію отак ховатись, тільки не за щитом. Ага, ага. Ти боягуз, бро, ти боягуз, я тебе бачу. <laughs> Дивіться, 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 дивіться. <laughs> Гранаточку йому. Отак от обстріл іде. Ага, ага, ага. Пробує мене обстрілювати. Ну нічого, нехай пробує. Нехай пробує. Сюда! Іди ж ти сюди, мій маленький. Що ти? Злякався? <laughs> Нормально, перемогли його чуть-чутечку. Пішли попробуємо його розбити отого БТРа. Оце була би гарна ідейка. Так, де його техніка, мені цікаво. Він йшов то. А, він втопив її, походу. Норм. Ну буває. Що поробиш? Винищувач літає. Пробуємо. Випустив ловушки. Поняв? Ну пофіг, нічого страшного. Знов летить. Треба його знищувати знову. А він обстрілює мого сусіда. Ну нехай обстрілює, ладно. Той чувак на мене нападав, а нехай той на нього нападає, нормально буде. Я вважаю це по-чесному хоча б. Окей, окей. Так, ну що ж, друзі, так як ми відкрили новий собі, новий, новенький транспорт, то я пропоную його і заспавнити, і на ньому поїхати. А чом би і ні, власне. Чом би і ні. Давайте зачинимо для початку ворота наші здоровенні.
Який капець, як тяжко зачиняються. І довго, ну нічого. Я навіть силовий щит ставити не буду. Нехай хто хоче залазить, нехай. Що, що хочуть собі там і роблять. У мене нічого на базі такого секретного нема. В принципі. Я не знаю, чи вони можуть мені його вже ламати, чи не можуть. Ну, коротше, мені реально все одно. Я зараз буду йти влаштовувати пастку снайперську. До речі, на цьому квадроциклі доволі таки набагато краще їхати, чим на е, тому, що в мене був до цього. На, на тому багі. Багі буде погірше, я вважаю. Реально. Дійсно буде погірше. Дивіться, тут хтось захопив оцю точечку. Бачите цю точечку? Її хтось захопив. А я її зараз буду звільняти. Дивіться, що я роблю для початку. Отак от. Закидаємо гранатку, беремо ес а вісімдесят, пролазимо всередину, тако сюди, перевіряємо, чи тут нікого немає. Чекаємо всі засади. Окей, знімаємо його прапор. Знімаємо і захоплюємо цю точку. Хтось підлетів на винищувачі. На винищувачі сюди чувачок підлітає. Цікаво, цікаво. Так, стінгер в мене на п'ятій позиції, якщо що, щоб я міг збивати ці приколи. Коротше, народ, в мене появилась крута ідея. Я залізаю сюди наверх тако і буду стерегти цю точку. Якщо хтось підлізає, я просто знищу його, і все. І мені все равно. Хтось під'їхав на танку. Ви чуєте цей звук? Я чую. Я чую добре. Хтось конкретно під'їхав на танку. Окей, окей. Сюди, бро. Щось в тебе не дуже получилось. Назад мій прапор чіпляємо. <laughs> Все, сюди. На танку реально під'їхав на танку, прикиньте. Я взяв танка собі його. Нормально. Непогано собі тако взяв. Стирив танка. Прекрасно. А чому би і ні? Це, це не танк, це Б М П, друзі. <laughs> Захопив танка. По кайфу. Стріляємо сюди по цьому літачку. Попали ще по ньому чуть-чуть. Нормально. О, я, я перевернувся чуть-чуть. Яким чином я це зробив? Тако вилазим звідси тепер. Вилазим, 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 вилазим. Треба стінгера брати. Пора брати стінгера. Сюди тако, сюди, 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 сюди. Оба! Зараз випустить теплові ловушечки, випустив. Окей, нічого страшного. Це їх просто відганяє, понімаєте? Давай, бро, сюди. Плюс п'ятдесят ка сюди на базу, просто на easy. Я захопив свій аірдроп, захопив точку утримання. Тепер можна брати свого квадроциклика. Ой-ой-ой, як він перевертається непогано. Че? Ой-ой-ой, швидкий, швидкий, бро. Реально такий фастік, доволі сильний. Ой, перевернувся. Ну він, кстати, назад звертається нормально. <laughs> До речі, нафтова бочка так недалеко здається від моєї бази, що можна спробувати і піти туди. Але для початку я хотів би, знаєте, що подивитися? От саме це я хотів і подивитися, бо там на мою базу вже напади йдуть. Окей, окей, окей. Зараз ми будемо трошки їх відбивати. Давай, давай, давай. Давай, чого ти втік, бро? Куди ми втікаємо? Куди? Назад, сюди. Чого ти зі щитом ганяєш? Боїшся мене? Боїться?
<laughs> Та блін, перезарядка довбана! Перезарядка довбана, просто все зламало мені. Боже мій, як мене бомблять, це жесть. Тут впав чувака вертоліт. Капець, в мене low H P. То капець, народ. Тікає, бачите? Тікає паскудник. Ну ладно, я буду поки що справляти свою хату. Закривати ворота треба обов'язково. І все справляти тут. Лагодити швидесенько. Попали два рази, попали, нормально. Три рази попали, чотири рази попали. Ну давай, вилазь. Що ти там хілишся чи тікаєш? Ховаєшся? Ага, він заліз в хату, бачу його. <laughs> Ха-ха, злякався, злякався, бро. Ще раз попали в нього. Нормас. Ще раз попали в нього. Ще раз попали, ще раз попали. А він щось не вмирає, щось не дуже йому хочеться здихати, да? Може, це він хілиться там так довго? Я не знаю, що він робить так довго, дійсно. Ну, типу, це, це прямо дивно. О! Два в голову, в голову попав, він сховався. Хе-хе. Давай, давай, давай! Снайперські дуелі, це мені подобається. Ще раз попав по ньому. Підбігає непонятно для чого. Ну підбігай, давай, бро. Всьо, мінуснув тіпа! Тисяча баксів за kill плюс. Ну що ж, друзі, я пропоную спавнити Хамві. Чому би і ні? І покататись на ньому трішечки. Окей, давайте для початку перед цим зачинимо двері і все-таки поставимо над нашою базою того силового щита. Щоб до нас не залазили всякі дурники і не ламали нам наші нафтові установки, щоб в нас фарм грошей не припинявся. Бо це зовсім не круто. Кстати, я ще бачу один моментик, який в мене не прокачаний. Це от. Отут зачиняємо двері. Давай, нам треба зачинити її. Все, закриваємо. Прекрасно, прекрасно. Ходімо подивимось, що тут у нас ще можна відкрити. Чому мене сюди веде зелена стрілочка? Дуже цікаво. Jet Sky. Та коротше, на що мені ці всі лодки? Я не за човнами сюди прийшов, якщо чесно. Ну, все одно. Нехай вже собі там буде. Купили так купили. Ух, друзі, це капець. Куди мене веде оця стрілка? Я реально не понімаю. Я реально не понімаю, реально. От прям клянуся вам, що я не розумію, куди веде, мене веде оця зелена стрілочка. Куди вона мене веде? Ку... А, боже мій, я таку дверку забувся поставити, що це капець. Ха-ха. Який я безглуздий трішки. А може й не трішки. Так, аірдропчик воно полетів скидати. Not bad. Not bad. Але в мене є ідея прикольніша. Фух, братва, коротше, я планую заспавнити собі саму кращу бочку, яка в мене є на даний момент. Це оцей сурк. І я хотів би попробувати якимось чином застосувати його оці от кулемети. І чи можна їх взагалі? Ага, можна. Таки можна. Таки можна їх юзати і збивати то, що літає над нами. Прекрасно. Прекрасно, чудово. Мені все подобається поки що. Так, сідаємо на місце Водія. І пливемо, знаєте куди? А, а нам навіть поки що й нема куди плисти, через те, що бочка на нафтовій платформі ще не заспавнилась. А нам би варто її було б забрати. Блін, от що я забувся, це включити силовий щит навколо бази, бо зараз знову ж припруться ці дурачки. Так, окей. О, вже там когось бомблять. Отут у нас треба включати оцей буст. Отакий от захист неймовірний. Оце мені подобається, дійсно. От подивіться на цю красу. Вау, просто вау, дійсно. Щось там літає, а мені що до того? Мені пофіг, в мене захисний щит навколо бази. Так, забираю грошики. І мені ще трішечки, трішечки, трішечки не вистачає. Знаєте для чого? Для того, щоби відкрити оцю... Чекай, не цю, оцю от гух, гух, гур, гурха ем пе ве. Коротше, непонятно, що це таке, але я його хочу відкрити за двісті п'ятдесят ка. Окей, окей, я вважаю, окей. Все, народ, нам вистачає грошей, щоб купити ту останню транспортну передвигачку. Ось за двісті п'ятдесят тисяч. І далі в нас вже переродження за п'ятсот ка. Ну, давайте для початку попробуємо оце Б М П. О, клас, воно з кулеметом. Неймовірно, оце мені реально подобається, друзі. Оце мені реально вже зайшло. Так, давайте. Ні, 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 не сюди, не сюди, не сюди. Я хочу закрити ворота. Зачиняємо їх. Сідаємо на водійське сидіннячко. <laughs> Чуть-чуть, е, чуть-чуть ворота, ну, трошки не, не, так, не так спрацювали, як я хотів. Ну, нічого страшного, це все дуже е, добре, да, це, це все так має, має бути. Це, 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 це ми так придумали, да. О, і аірдропчик заодно заспавнився, та ти що. І ми з цим кулеметчиком зараз туди-сюди, і все. Ех, тяжко даже вилазити з цієї штуки. Такс, наді мною вже літає. Знов хочуть мене, коротше, розбивати. То капець, такс. Я забувся дещо дуже важливе забрати. Опа, такс. Обстрілюють знову. Давайте цей. Де там кулеметне сидіння? Отак от, отак от, де? Звідки обстрілюють? Дивимося. Отак от попадаємо в нього чуть-чуть. Нормально, нормально. О, капець, він в мене попав. Ніфіга собі. Попав в мене нормально. Мені треба похилитись піти. Кстати, до речі, гарна ідея взяти реально щита собі. Чисто по приколу. От чисто реально, важлива темка. Але для початку, я думаю, важливо взяти цього. Я бачу, що в мене... Капець, похилимося зараз. Нормально. Отак от, да-да-да-да-да. Да. Як бачимо, в нас же там і ППОшка відпрацьовує нормально теж. Чудово, чудово, чудово. Відпрацьовуйте, да. І ми відпрацюємо трошки по цьому вертольотику. Отак от. Він думає, що дуже крутий, але він не дуже крутий, він тупий. О, ну ладно, він мене переміг поки що. Це ненадовго, братва. Я вам відповідаю, що зараз ми його переможемо. Еквіпаємося, обов'язково. Гранатомет, без нього нікуди. Біжимо на другий поверх. Біжимо на другий поверх. Гранати. Гранати сюди. Гранати сюди. Тепер йдемо на низ. Такс. Ага, ага, ага. Мені розбили ворота. Окей, я вас поняв. Чи хоча б намагаюся їх розбити поки що. Окей. Нічого, дивіться, як ми зараз робимо. А, cooldown поки що. Окей.
Я вас поняв? Я вас поняв. Беру оружки получше поки що, от такі от. V H S два, оце я понімаю оружка, оце бомба. Це сюди. Все, йдемо займати в нас снайперську позицію, братва. Це важливо. Такс. Де там противники? Куди вони всі поділися, га? Чо перестали на мене нападати, не поняв. Шо, вже злякалися знову? А чо ж так, братва? Щось ви секундці чуть-чуть. Дивіться, там їде якась БМПшка. Броня, броня, броня їде. Їде щось. Не знаю, чи надовго і чи сюди, но таке враження, що да. Або туди. Все може бути. Да, сюди їдуть. Сюди, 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 сюди. З РПГшки по ньому надо. Шмальнути нормально. Попав! Народ, я попав по ньому з РПГшки. Прекрасно. Прекрасно. Так, давайте похилимося поки що. Поки маємо таку можливість, похилимося. Да. Потім візьмемо отако от. Отак от по ньому раз попали. Забайтили, а потім тако. І ще раз з РПГшки попали. Опа. Що, братанчик, вже не так тобі весело, да? Напевне, трошки не так, да. Ну нічого. З ким не буває, бро. З ким не буває. А, а чо сховався? А чо сховався? Я не поняв. Куди? Чо сховався, е, бро? Так гарно же ж стріляв. Що сталося? Куди я заїхав? Давай назад. Давай назад, бро. Кого ти там другого бомбиш, а? Піду зараз знову візьму собі медкіт. Коротше, да, біжу я. Потрібно ще поремонтувати ППО. Так, ремонтуємо ППО, от. Нормально так, за п'ятдесят там чи сто тисяч. Нормально. Не дешево, явно. То що зробиш? А тепер дивіться, що я зроблю. І все, і вони обкакались. <laughs> Не зможуть пробити тепер мій захист. А, я їх ж не активував. Йойки! Все, тепер точно я захищений. Непогано так. Зараз РПГшки. А, знов сховався. Ну, чувак. Так не робиться, це не цікаво. Ти боягузка. Ти проста боягузка, ти понімаєш це? Чи ні? Проста, тупа боягузка. Вообще не цікаво. Оно, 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 оно їде, оно їде, оно їде. Танчик заїжджає. Ховається від мене. <laughs> Які ж вони кумедні, братва. Які ж вони дійсно все-таки кумедні. Опа, опа, їде сюди. Попадаємо один раз, то попадемо і другий. Отак от другий раз попадаємо, то попадемо і третій. Правильно? Я думаю, що да. Попадаємо і третій раз, і вони нічого не можуть мені зробити. Як це так? А що ж таке, братва? Що сталося? Що з вашими танками? Все, дивіться, як башня відлетіла. <laughs> Порядок. Отак от треба їх бити чуть-чутечку, щоб прикольно все було. Хм, тебе не вийде, бро. Я тобі ще раз дам тичку. Нормально. Отакий от танковий бій у нас хорошенький. Він не пробиває цей щит просто, понімаєте? Отак от ще раз тобі тичечку. Лови, лови, лови. Лови в лоба, бро. Що таке? І ти получай ще раз. А, ну ладно. Проти мене працює танк і два тіпа. <laughs> І вони ледве мене знищують, ви понімаєте це? Вони нічого не можуть мені протистояти вообще. Такі бомжі просто капець. Ізічні типи. Реально, просто ізічні. Опа! Спрацювала ППО, наді мною щось літає. Поняв? Десь винищувач пролетів. Окей. Ну, це типу для мене не страшно, але все одно. Все одно. Так, ну в принципі, народ, на сьогодні ми всі атаки відбили, всіх перемогли. Нам ніхто не може вже навіть протистояти, але в наступній серії ми будемо відкривати нові транспортні засоби. І я вважаю, що це дуже важливо для вашої уваги. Тому не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і, звісно ж, протиснути дзвіночок, щоб першими отримати сповіщення про вихід нового відео. Тому на сьогодні все. Зустрінемося завтра. Всім bye-bye!